Привіт! Сьогодні пропоную зробити зі мною невеличку практику йоги. Раджу її зробити після того, як ви зробили суставний розігрів, для того, щоб підготувати своє тіло. Я його вам давала раніше. Приготуйте ремінь, будь-який там, це може бути пояс з-під халату, плаття і так далі. І додатковий коврик, або подушечку маленьку, або якесь там покривало. І почнемо ми з, мабуть, найулюбленішої позиції поза бабочки. Сідаємо, ноги прямо перед собою витягнули, стопи 90 градусів. Можна так трошки підняти сідниці. Якщо у вас не дуже виходить сидіти з рівною спиною і ви відчуваєте круглу спину, можете сісти біля стіночки. Також ви можете використати додатковий килимок і підкласти або подушечку його собі під сідниці, наче ви так сповзаєте з нього. Отже, випрямили ноги, згибаємо праву ногу, згибаємо ліву ногу, поєднуємо стопи і тримаємось руками за стопи. При цьому спину ми не округлюємо, спину ми тримаємо прямо і розпружинюємо, як наче метелик. Розпружинюємо. Можна трошечки поперекатуватись. Так, мені килимок не потрібен, я його забираю. Якщо ви біля стіночки сидите, то подушечка може не буде потрібна. Перекачуємося ось так, вперед-назад, вперед-назад. Може ще потрібно сідниці отак от підняти. Ну, типу, м'яку частину, так сказати. Тримаємо себе за стопи і розпружинюємо. Добре так пружинимо вниз. Тобто наша задача максимально наблизити коліно до підлоги. І тепер підняли руки вгору, опускаємо до грудей, робимо вдох. На затримці дихання опускаємось вниз. Ви бачите, я не опускаюсь глибоко, тому що в пріоритеті не опустити голову в підлогу, а в пріоритеті виконати рух ось тут. Ви можете руки поставити на підлогу, іначе так підшагуючи руками, трошечки уходити вперед. Ви можете взяти руками стопи, локтями прижимати ось так коліна вниз, опускатись в пол. Тут у нас працюють тазостегнові суглоби, ми їх наче розкриваємо, так? І уходимо в свій найглибший нахил і утримуємо цю позицію. Ми будемо з вами разом тримати близько 30 секунд.
У нас практика така коротенька, така вводна. Якщо ви хочете повноцінне заняття протягом години, то записуйтесь до мене на індивідуальні заняття. Я з задоволенням з вами проведу. Отже, тягнемось руками. Намагайтесь, щоб у вас від макушки до копчика була така одна лінія. Представте, що у вас прив'язали наче палку, і ви не можете ні округлитись, а ви можете тільки отак повністю всім тілом нахилятись вниз. Ще подумки опускайте коліна вниз. Руками продовжуйте шагати вперед. І ще робимо вдих. І піднімаємося вгору. Обережненько коліна отак руками збираємо докупи. Збираємо зв'язки, вони у нас трошки розтягнулись. Обнімаємо себе за коліна, опускаємо голову на коліна вниз. І таким чином відпочиваємо. Недовго, декілька секунд, і продовжуємо працювати далі. Сідаємо тепер вздовж коврика, витягнули ноги, тепер нам може знадобитись ремінь. Такий самий принцип. Ноги витягнули чітко перед собою, підняли сідниці, щоб у нас максимально була опора на цих кісточках таких, на яких ми сидимо. Також, якщо кругла спина, ви можете підкласти собі такий коврик під сідниці. Якщо не потрібно, коврик не потрібен. Приготуйте ремінь. Піднімаємо руки вгору, потягнулись вгору. І дивіться, ми зараз робимо наклон, але не наклоняємось одразу руками, а давайте спочатку наклонимось, виконаємо наклон ось так, разом з руками. Руки не відводимо від вух. Зробили вдох і намагайтесь максимально зробити наклон. Нехай це буде малесенький рух, але відчуйте тіло, як у вас, наскільки глибоко ви можете з руками наклонитись, не опускаючи руки від вух. Тепер можна руки опустити. Ремінь ми вкладаємо на місце, де у нас починають рости пальці ніг. Обов'язково локті у нас направлені в сторони. І ми тягнемо себе, витягуємо, голову не задираємо, макушка у нас направлена вперед і вверх. Пам'ятайте, у вас ось це все одна лінія. Ми не намагаємось одразу опустити голову, ми не округлюємо спину, не тягнемося так. Тобто у нас в пріоритеті рух ось цей. Ми тут згинаємось, локті розкрили в сторону, щоб у нас була розкрита грудна клітка, і тягнемось. Тягнемось. Тримайте свою позицію, не згинаючи колін. Якщо вам не потрібен ремінь, ви можете захватити стопи руками. І дивіться, Зовнішню частину ми наче на себе, а внутрішню частину від себе великими пальцями. Локті також в сторони, голова, макушка тягнеться вверх і вниз. Шию ми не задираємо, не опускаємо і тягнемось вперед. Відчуйте, як у вас розтягується повністю вся задня поверхня тіла. Не згинайте коліна і не доводьте до того, щоб у вас таке було, наче дрожання. Якщо дрожить, треба трошечки розслабитись. Опускаємося, ще трошечки тримаємо. Почекайте, не виходьте. Ще трошечки тримаємо. Робимо вдих. Піднімаємо руки вгору, через сторони опустили вниз. І тепер від мізинчика до великого пальця це у нас такий один шаг. Ми робимо, мізинчики ставимо біля сідниць, робимо один шаг, другий шаг. Там, де у нас другий раз шагнув великий палець, ми ставимо долоні пальцями або на себе, або від себе, як зручно. Стопи ставимо на місце коліна. Така складна конструкція, але насправді все просто. Стопи поставили на місце колін і виштовхуємо таз вгору. Тут теж ми нічого там не дивимось, не виглядаємо. Шия – продовження хребта. Виштовхуємо максимально таз вниз, вверх, стопами відштовхуємось від підлоги. Коліна не зводимо, не розводимо, коліна чітко над стопами. Ще трошечки тримаємо. Це у нас така, опускаємося вниз, така протипозиція, у нас був наклон, і нам потрібно тепер розігнути спину, зняти навантаження. Переходимо в кошку, я думаю, ми всі знаємо, як її робити. Руки під плечами, коліна під тазовим суглобом. І поїхали. Прогнули голова вверх, опустили голова вниз. І ще вгору, живіт до підлоги, і вниз. І ще раз вгору і вниз. Опустились на коліна. Ще трошечки розтягнули спину. Тепер лягаємо на коврик, на килимок. Поставили руки на рівні плечей, долоні на рівні плечей. Ноги тримаємо разом. Опустили голову.
І робимо вдих, напружуємо сідниці і піднімаємо, наскільки можемо, верхню частину. Якщо потрібно, можна трошечки ноги в сторону поставити. І тримаємо. Поза змії. Тримаємо, тягнемося вгору верхньою частиною. Дихаємо рівно. Плечі тягнемо назад. Грудна клітка тягнеться вперед і вгору. Ще трошечки тягнемо і опускаємося вниз. Розслабились і ще один підхід зробимо. Піднялись. Тягнемося вгору. Тягнемось, тягнемось добре. Ще трошечки. І опустились вниз. Кладемо долонь на долонь, лоб на долоні, ноги в сторони. І розслабляємо таз, погойдуючись із сторони в сторону. Досить. Піднімаємось. Поставимо ноги на ширині плечей, стопи паралельно. Піднімаємо руки вгору. Вдох, потягнулись, видихаємо руки перед собою. Уявіть, що ви тримаєте м'яч і долоні у вас чітко друг напроти друга. І що робимо? Вдох і в праву сторону на затримці дихання скручуємось. Видихнули в кінцевій точці. І дивіться, ми наче тримаємо цей м'яч, відстань між долонями у нас не змінюється. Ми докручуємо плечі весь час, а таз ми наче хочемо в іншу сторону розкрутити. Це скрутка в талії. Тобто ми скрутились ось тут. І максимально докручуємось, наскільки можемо назад. Макушка тягнеться вгору, дихаємо рівно. Ще трошечки. І повертаємося перед собою, опустили руки. І ще раз руки вгору. Вдох глибокий, потягнулись вгору, видихаємо. Руки перед собою. І ще раз вдох і скрутка на затримці дихання в ліву сторону. Те ж саме, плече докручуємо вперед, плече, яке ззаді, докручуємо ще більше. Талію докручуємо в протилежну сторону. Відстань між руками не змінюємо. Погляд у нас направлений в сторону рук.
У нас дві ноги відштовхуються від підлоги, особливо ця нога, в яку сторону ми скручуємо. Вона у нас як рычаг. Ще трошечки вдох, повертаємось і опускаємо руки. Розслабились трошки. І ще останнє на сьогодні. На рівновагу. Така достатньо проста позиція, але якщо ви вперше виконуєте, краще робити біля стіночки, щоб ви могли притриматись. Ліва нога робить невеликий крок вперед, розкрили пальці ніг, праву ногу згинаємо в коліні і праву стопу встановлюємо на внутрішню частину стегна. Я повернуся обличчям, щоб було видно. Так. В будь-якому місці, де зручно ставити ногу, підняли руки вгору. Якщо виходить, якщо ні, тримаємось за стіночку. Можна руки біля грудей залишити, можна руки залишити на горі. Плечі опустіть, долоні у нас разом і тримаємо трошки таку рівновагу. Дихаємо рівно, робимо вдох, опускаємо руки через сторони вниз, опускаємо ногу, невеликий шаг назад, повернули ліву ногу до правої і поміняємо тепер на іншу сторону. Правою ногою шаг вперед, розкрили пальці ніг, ліва стопа упор на праве стегно, через сторону руки вверх, або якщо ви минулого разу тримали за стіночку, тримайте за стіночку, або руки тримаємо біля грудей, або на горі, так як вам поки що зручніше. Тягнемось вгору, плечі вгору не тягнемо, плечі у нас опущені, макушка тягнеться вгору. І ще робимо вдох, через сторону руки вниз, ліву ногу опускаємо, шаг назад, праву ногу до лівої. І ми завершили практику. Тепер ви можете просто лягти на килимок, абсолютно спокійно полежати, буквально хвилинку, дві, і вже рухатись по своїм справам. Напишіть, як вам сподобалася ця практика, і зустрінемось ще.